Шановні браття козаки, український народ волає, волає вашої допомоги. Рік, який закінчився, ми вступаємо у дві тисячі чотирнадцятий рік, в рік прямого народовладдя. Українське козацтво має стати на захист українського народу. Ми, козаки, ми для цього, ми маємо цю місію, ми для цього надані на землю Богом, для того, щоб охороняти і обороняти нашу державу, наш народ. Я прошу вас, козаки, будьте так ласкаві, відірвіться, будь ласка, від своїх справ, вийдіть на допомогу українському народу. Національні збори, які будуть у дві тисячі чотирнадцятому році, запрошують вас, як людей військових, як людей дисциплінованих, запрошують до організації процесу національних зборів. Людям потрібні представники. Так організувати військово за дисципліною, як можуть це зробити козаки, не може ніхто. Нам є світла пам'ять Пилипа Орлика, який дав нам поштовх до прямої демократії. І є світла пам'ять наших славетних козаків-гетьманів. Допоможемо українському народу, станемо на їх захист. Це рок нашого, нашої перемоги, перемоги козацтва, перемоги української нації. Слава козакам, слава українському народу! Вітаю вас з дві тисячі чотирнадцятим роком. Щастя і здоров'я!